Обороні міста. Інформація, яка була по телебаченню, в інтернеті, вона насправді дуже шокуюча. І знаєте, найгірше те, що вчора в Києві загинув наш земляк із села Фурманка, Смолич Віталій Віталійович. В цієї людини залишилось двоє дітей, дружина. В інтернеті про це вже тепер дуже багато інформації. Люди, які його знають, пишуть відгуки, співчуття. Товариство, давайте вшануємо хвилиною мовчання всіх тих, хто вчора загинув в Києві. Наших земляків, наших братів українців. Вічна їм пам'ять і земля пухом. Товариство, ми маємо сьогодні продовжувати працювати в тому самому форматі, що і вчора. Скажу так, ми не будемо сьогодні нікого розважати, тому що багато людей приходить і чекають, що ми їм якесь шоу влаштували, питання ставлять, а чому ми зібралися, таке інше. Товариство, ми маємо тут сьогодні бути для того, щоб наш такий мобільний штаб сьогодні приймав рішення. Сьогодні буде для вас інформація про події вчорашнього дня. Сьогодні буде планування роботи на сьогоднішній день. І перед тим, як ми почнемо свою роботу, давайте всі разом виконаємо гімн України, наш славень, який має об'єднати всіх людей від заходу до сходу, до півночі до півдня, від малого до великого. Всіх українців, які розуміють, що тепер відбувається в нашій державі. Ми як ніколи маємо бути разом. Отож давайте всі виконаємо державний гімн. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
І покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дорогі друзі, сьогодні говорити героям слава – це не пусті слова. Сьогодні дійсно в державі є дуже багато героїв. Частина з них вже не з нами, частина із них полягла за те, щоб сьогодні ми тут в Умані з вами ще могли протестувати, допомагати, об'єднуватися. Сьогодні, ну, напевно, ви вже всі знаєте, що вчора ввечері Верховна Рада України зібралася у легітимному складі. Також було прийнята легітимна постанова кількістю 336 голосів про припинення антитерористичної операції, яка нібито відбулася в Україні. Ця постанова набуває чинності з моменту підписання головою Верховної Ради Рибаком. Отож, в цій постанові чітко сказано про те, що всі силовики мають відійти назад в казарми і має припинитися будь-яке військове протистояння. Дорогі друзі, я зараз хотів би надати слово Яремчуку Сергію, голова Уманського відділення Всеукраїнського об'єднання «Майдан». В нього є інформація про вчорашній день, а також деяка інформація про сьогоднішню роботу. Ну, знаєте, він по телефону говорить не по своїх справах, просто він координатор, до нього дуже багато людей звертається.
Слав, дай я по кухні скажу.
Ну, я думаю, ти не чую цього. Ну, я ж не можу розібрати на всі сторони. Я зараз все зроблю, не переживай.
По кухні дай.
Що?
По кухні скажу.
Ми зараз все оголосимо, Вась. Хай Сергій зараз звільниться і все. Товариство, я скажу декілька слів. Хочу, щоб ви розуміли, ми сьогодні не на мітингу, який має, знаєте, бути як по телебаченню шоу красиве. У нас є поточні питання, які ми відразу вирішуємо. Зараз Сергій працює, і ми зачекаємо, тут нічого страшного немає, оскільки він координатор, у нього дуже багато інформації, яка до нього постійно сходиться, в нього постійно розривається телефон. Тому просто розумійте, що ми тут з вами не тусуємося, у нас з вами робота, і вона вже розпочалася. Вважайте, що у нас тут з вами штаб.
Слово Ярошенку Володимиру Володимировичу, голова самооборони.
Дорогі друзі, дозвольте звітувати перед громадою за минулу ніч і за минулу добу. Значить, ми патрулювали трасу по ділянці від Умані до Маньківки. Вчора ввечері вже в нічну годину було скоєно напад на блокпост. Стріляли, правда, з травматичної зброї. Двоє наших чоловік отримали поранення, уманчани. Одного з них звати Давидюк Сергій. Він отримав поранення в обличчя, в голову. Але спрацювала бригада медичної допомоги, надала допомога, і ці поранення не були серйозними. Ми вдячні Господу Богу за те, що наші люди, охороняючи проїзд до Києва, щоб туди не потрапили сили, які будуть убивати наших братів, котрі відстоюють свободу в Києві, щоб ці люди не потрапили, теж наші люди підверглись небезпеці. Вчора всю ніч чергували люди наші по місту, вони контролювали всі в'їзди в місто, також патрулювали вулиці. Вчора в зв'язку з тим, що був траур, масового руху в вечірні години не було. Вночі так, теж місто здебільшого було пустинне. Надходила така оперативна інформація про те, що в наш бік нам повідомили номери і марки автомобілів, які виїхали з Одеси зі зброєю, нам дали чітку наводку, що вони рухаються в наш бік. І була перевірена інформація, що одне з цих авто бачили по місту, яке ми намагалися слідувати за ним, але авто залишило наше місто і зникло, після того його не було видно. Особливу подяку хочу виразити нашому байкеру, такий Пісний Анатолій. Ми бачимо його часто їздить на такому гарному байку, і він вчора зі своїми хлопцями забезпечував безпеку нашого міста. Йому особлива подяка в співробітництві із органами внутрішніх справ безпека в місті була забезпечена.
Так пройшла наша ніч, особливих пригод не трапилося. Сьогодні теж я хочу відмітити громадян міста Пугачівка, які зібрали 3080 гривнів. Вони передали ці гроші по списку, перерахували. Дуже сумлінно, бачите, наші люди відчувають вагу момента і ось ми зібрали, будь ласка, перерахуйте. Висловимо вдячність жителям села Пугачівка. Привітаємо їх. Також дякуємо всім, хто знайшов можливість на посильну жертву і підтримав хлопців, котрі борються за нашу і вашу свободу. Я хочу повідомити жителів міста також про те, що уманчани, які несуть службу на контрольних пунктах, відзначаються найвищою ступінню організованості, дисципліни і витримки. Це не просто мої слова, це загальна думка всіх, котрі там знаходяться на цьому посту. Ну, варто зрозуміти, що делегують своїх представників і Маньківка, і навколишні села, і вони всі погоджуються, да, що Умань найбільш організована, вона забезпечила нас продуктами харчування, там завжди вдосталь їжі, медиками і всією інфраструктурою, і хлопці найбільш організовані. Ну, місто є місто, і наші люди, ну, значно відрізняються в кращу сторону від, звичайно, простих селян. І теж дякуємо ми їм всім. Сьогодні також ми в великій жалобі. Вчора те, що оголосив наш ненависний нам президент, був день жалоби за убієнними кілька днів назад, а сьогодні ще більше ми в жалобі за тими, хто загинув вчора. Велика страшна бійня, і ми, звичайно, плачемо за тою кількістю загиблих. Ми особливо повинні зараз віддати Повагу, віддати наше, схилити свої серця перед, я думаю, в першу чергу перед Західною Україною, тому що той список загиблих там 2/3 людей із Західної України. Це Львівська, Івано-Франківська області. Це ті герої, які загинули. І ми сьогодні теж усвідомлюємо, що чому вони загинули. Вони теж хотіли жити, хотіли жити краще. І це їх бажання на краще життя, на те, що вже неможливо жити в скотському стані, вивело їх на цей захід, на Майдан. Вони так само, як і ми сьогодні, ведені нашим бажанням кращого життя для нас і для наших дітей, прийшли в надії жити. І вже їх немає. Ми ще живемо, і в нас є надія. Ми вже чуємо обнадійливі вісті, які говорять про те, що ситуація змінилася. Вчора наступив перелом. Ми не маємо права ще святкувати перемогу, бо це звір, страшний звір, який в своїй агонії, ми бачимо, як він б'ється до кінця, і він уже пролив ріки крові, і він здатний до інших будь-яких дій. Йому вже втрачати нічого. Тому ми не маємо права ще святкувати перемогу. Але вже у нас є надія, а в цих людей вже надії немає. І сьогодні ми, як ніколи, усвідомлюємо вагу слів, що він віддав своє життя за нашу свободу. І ми маємо надію на цю свободу. А цих люди віддали вже своє життя. І серця наші плачуть. Сьогодні вже і ще вчора ввечері ми бачили, як почали ламатися та побудова, яку побудувала партія регіонів і ненависний нами президент, як ця структура почала сипатися. Вони вже відрікаються, тікають.
зрікаються мандатів. Я не здивуюся, що якщо сьогодні ми побачимо тут наших регіоналів, які будуть рвати тут свої партійні квитки, засуджувати, але вже це запізніле каяття. Згодні, товариство? Вони повинні були зробити це раніше, а не тоді, коли вже фактично вирішене питання. Ми повинні сформувати люстраційні списки людей, котрі заплямували себе співробітництвом із цією злочинною владою. Кожен повинен понести свою відповідальність. І громада винесе їм свій суд, своє ставлення до їхньої поведінки. Ми не пробачимо цього, бо ціна їхньої відставки чи їхнього каяття дуже велика. Це кров сотні людей, сотні життів. Ми могли опинитися на місці цих людей. І тому вже пізно. Ми не пробачимо їх. Правда? Ще одна річ, яку я хотів повідомити вам, що ми постійно тримаємо зв'язок із нашими людьми, котрі від самооборони приймали участь в обороні Майдану. І там, я думаю, що ми будемо вітати їх як героїв. Бо найстрашніший день був вчора, коли снайпери стріляли, відстрілювали, знаєте, як це ходити на, можна порівняти таке грубе порівняння, воно як мисливець іде на полювання в свинарник. Да? Отак от снайпери стріляли, суцільний натовп. Суцільний натовп. І там теж були наші хлопці. Поки що я володію інформацією, що всі живі.
Вибачте, що я Володимира перериваю. Зараз через наше зібрання проходить товариш Огородніков. Ідіть сюди до мікрофона. Ідіть розкажіть про ваш долбаний Совєтський Союз і про ваших солдатів, які вбивали наших людей. Ідіть, хай вас люди побачать. Бо ви йдете, вам соромно навіть дивитися в цей бік.
Ми зараз йому дамо мікрофон, товариство, а ви самі відреагуйте.
Це я вам скажу, та людина, яка на сесії міської ради підтримала дії внутрішніх військ Беркута і сказав, сам сказав при мені, що розігнати їх треба, я їх буду розганяти. Я сказав, то йди і розганяй, дебіл.
Спасибо за комплимент. Если такие люди называют меня дебилом.
Товариство, спокій, спокій, без самосуду! Спокій, без самосуду! Спокійно, без самосуду! Самооборона! Не бийте його! Хай говорить! Хай говорить, не бийте його! Хай падло скаже, хай йде сюди, якщо він такий герой.
Нащо він тут?
Хай йде геть звідси! Не бийте його, хай йде, хай йде! Радянський офіцер, запроданець. Товариство, є декілька термінових оголошень. Перше оголошення. До нас звертається Богдан Хмельницький, наш уманчанин, просить, в кого є четверта позитивна група крові. Потрібно здати кров, в нього мама при смерті, треба з розумінням до цього поставитися. Будь ласка, в кого четверта позитивна група, до реанімації, будь ласка, в нашу міську лікарню. Да. Наступне оголошення. Нашій польовій кухні терміново потрібна кава, картопля, олія, вермішель. Повторюю ще раз. Терміново потрібна кава, картопля, олія, вермішель. А також самооборона просить цигарки на блокпости. Ще раз повторюю. Потрібна кава, картопля, олія, вермішель і цигарки для наших хлопців, які на блокпостах стоять. Сказали в реанімацію. Сказали в реанімацію. Мені сказали в реанімацію. Та ви пойміть мене, мені сказали до реанімації. Ми там не беруть. Жінка, яка підійшла, сказала реанімація. Там не беруть. Я знаю, що там не беруть. Може, звідти людей повезли туди. Ну я не знаю, ну сказали туди. Я знаю, що станція переливання. Ну вони попросили туди. Товариство, Сергій Яремчук.
Слава Україні!
Скажу, на сьогодні в нас був напрацьований план дій. Ми хотіли, ну, скільки я раз сказав, що це акція в нас мирна, ми не будемо нічого штурмувати, але вчорашні події показали те, що тут повинен був бути міський голова, його заступники, всі депутати від партії регіонів. Зараз я ходив в це приміщення, щоб знайти цю людину. Його немає, його визвав десь там на збори, тут він всіх там збирає. Видно, вони групуються, щоб десь тікати, можливо. От, нема ні заступників, нема ні міського голови. Тому ми звернулися до представників депутатів фракції партії регіонів, щоб вони сьогодні тут на 16 годину були тут, на цьому нашому вічі. Якщо їх на 16 годину тут не буде, кого із них не буде і хто не порве тут квиток, ми будемо сприймати їх як тих людей, які підтримують ці події в Києві, як тих людей, які погоджуються з тими незаконними заявами і тих людей, на яких кров наших земляків. От тут я вже бачу, що ви бачите наші трофеї. Ви розумієте, що ми в Київ не пропустимо. Не проїдуть ні тітушки, не проїдуть, ні підтримка. Нам постійно телефонують, що виїжджають якісь автобуси з беркутами, їх там 10-15. Вони до Умані не доїжджають. Вони знають, що там стоять націоналісти, стоять патріоти, люди, які люблять свою державу, і вони таких не пропущать. Ось їхні шоломи, вони там залишаються, залишається їхній одяг, він там розкиданий, це спецодяг цих співробітників Беркута, він там і залишиться він, я думаю, його там прибирати ніхто не буде. Вибачте, трохи тяжко говорити.
Володимир Ярошенко, голова Уманської самооборони.
Товариство, я закінчив на тому, що люди з самооборони несли службу протягом 4 днів останніх. Це були найтяжчі дні, але Господь милував, і вони цілі. Я з ними мав зв'язок, і вони цілі. І ми їх будемо вітати тут як героїв. Ви згодні? Так само одним із них є, зараз після мене буде виступати Чорномаз Тетяна Олександрівна, її син там був як кореспондент, але теж він був в самій гущі подій. І це видатна сім'я, яка, я не знаю, знаєте ви чи ні. Її чоловік вчора, Чорномаз Богдан Данилович, виступав він наш депутат міськради, і вона очолювала Уманську